В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 9 лютого. Саме цього дня 1667 року за Андрусівським перемир'ям Україну було поділено навпіл. Кордон пройшов по Дніпру. 1778 року за царським наказом 20 тисяч українських козаків силоміць відправили на будівництво Ладозького і Донського каналів. 1918 року незалежність Української Народної Республіки визнали Німецька, Австро-Угорська, Османська імперії і Болгарія. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день стоматолога. Найбільш резонансне повідомлення вчора зробила прес-служба Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За її даними, у місті Дніпрі невпізнаними досі залишаються 128 загиблих учасників АТО. І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Кабмін виділив майже 5 мільйонів гривень для одноразової грошової допомоги учасникам АТО та їх сім'ях. А в Києві розпочалися зйомки художнього кінофільму про захисників Донецького аеропорту з робочою назвою «Кіборги». Главою Національної поліції України призначений Сергій Князєв. Офіційною версією причини вбивства журналіста Павла Шеремета названо його професійну діяльність. На Всесвітній зимовій універсіаді в Казахстані збірна України посіла 10-те місце, здобувши 9 медалей, в тому числі 2 золоті. А Міжнародна асоціація легкої атлетики заборонила російським легкоатлетам брати участь у чемпіонаті світу в серпні. В Афганістані вбили 6 працівників Червоного Хреста. Після жорстокого побиття невідомими помер футбольний воротар донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» Віктор Чанов. Астрономи виявили у сузір'ї Водолія планету Алмаз. Цитата цього випуску від голови Верховної Ради України Андрія Парубія. Цитую. «Відсутність депутата на робочому місці під час війни неприпустима. Це просто підло. Додам від себе не тільки депутата, а й будь-якого державного чи комунального чиновника, де б і ким він не працював, від ЖЕКу до мерії». А на Житомирщині головною подією вчорашнього дня стало прощання з героєм АТО Олегом Бодоховим з 30-ї окремої механізованої бригади. Майор мужньо воював на фронтовому сході країни і загинув за неї від рук окупантів у Волновасі. Хоронили його усією громадою в Новограді-Волинському. Обласне телебачення висловлює щире співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Олега. Герої не вмирають.
Тим часом з нашої області стартував всеукраїнський тур нового громадського проекту «Зміни ти». Про те, чого він прагне, наступна розповідь.
Країну важче, ніж критикувати тих, хто її вже змінює. Про це говорили і фахівці, і активісти. Чи готові ми, суспільство, говорити про профілактику і запобігання хвороб? Переважна більшість опитаних сказала ні.
Медогляд і коли щось турбує.
Постоянно посещаю областную больницу и свою ведомственную больницу. Почти каждый месяц.
Были некоторые проблемы, теперь я понимаю, что нужно звертатися до гінеколога частіше.
Може б, якби замолоду я вам розказувала, чи для профілактики я пішла би, чи ні. А зараз я вже постійно там приписана.
А відтак зрозуміти реформу складніше, ніж ображатися, що не врахували думку громадськості. Тільки усвідомлення змін і взаємодія заради їх втілення гарантуватимуть нову якість політики та підвищення добробуту громадян.
Чиновник не може комунікувати з громадськістю, адже це дуже широкий загал. І наше якраз завдання основне – встановити цю ланку комунікації, бути тим містком, який, скажімо, нормальними словами, природніми речами роз'яснить всю суть реформ.
Головною метою туру є взаємодія влади і громадськості заради змін.
Є люди, які дійсно хочуть щиро щось змінити, і з ними треба вміти співпрацювати, тому що, оскільки у нас партій так і немає, при всій моїй повазі до 300 назв, це ті інституції, які у цивілізованому світі виробляють політику. Означає, що це ми маємо робити. А хто, як не ми?
Говорили й про руйнування міфів щодо виборчих правил, які дозволять запустити зміну політичних еліт в країні, що мають зробити громади та місцева влада для впровадження змін на прикладі реформи системи охорони здоров'я.
Перший – це недотримання світових доведених практик охорони здоров'я. Тобто в нас цілком провалена профілактика і рання діагностика, тому ми діагностуємо проблему вже на пізній стадії. І в нас, якщо по бюджету сказати, то 99% бюджету йде на вирішення проблем, тобто на лікування. На профілактику там іде 1% від бюджету.
Отож, однозначно, Міністерство охорони здоров'я буде займатися лікуванням хворих, рятувати життя, проте прагнучи підняти престиж спеціальності і відповідності надання якісних і доступних послуг.
Головний тягар саме тої просвітницької профілактичної все-таки на сімейну медицину має. Тому що пацієнт йде до кого першого? До лікаря свого. І звідти він буде першу черпати свою інформацію, які скринінги йому пройти, яке щеплення пройти.
І реформам бути, поки в первинній ланці. На старті у 2018 році, як планується в міністерстві, вторинної і високоспеціалізованої ланки.
Справляться, я вважаю, найсміливіші, найспритніші, найпрофесіональніші лікарі, тому що якщо в них буде база, це вже задаток якихось певних кроків.
Впровадження реформи, але проблема взагалі буде по інформованості як лікарів, так і пацієнтів.
В області подібні зустрічі проведуть ще у Коростені та Бердичеві для напрацювання ключових чинників, які буде враховано в подальшому впровадженні реформи сфери охорони здоров'я. Ніна Собкович, Сергій Базилюк.
Первинної ланки і вторинної по факту.
Новини Житомирщини.
Але
Сьогодні Житомирщину очікує пік лютневих морозів. Температура знизиться до мінус 19 градусів, після чого в наступні дні морози почнуть спадати. Уже через тиждень температура стане нульовою. І ще про особливі події, факти у житті нашого краю. Сьогодні в Житомирі до 22 години не ходитимуть тролейбуси, а маршрутки номер 53 і номер 53А, які курсували на Крошню, взагалі перестануть ходити. В Житомирі презентували книгу про гайдамацьких ватажків Бондарчука та Швачку. Обласне суспільне телебачення продовжує підготовку до відзначення свого 25-річного ювілею. Маємо на цю тему чергові відгуки наших глядачів у вільному мікрофоні.
Звісно, дивимося, що це не дивимося? Ми все дивимося. Саме головне, щоб людина була оптимістично настроєна.
В цьому році 25 років обласному телебаченню. Що б ви їм побажали?
Побажаю успіху, щоб було завжди хороша передача, щоб ми всі були щасливі.
А чи пам'ятаєте ви перший вихід місцевих новин?
Перші місцеві новини були такі слабенькі, слабенькі, настрій був такий, ну, йшла полоса така неважна, а потім все нормально було.
Працювати для місцевих жителів і побажала би натхнення і креативності.
Я бы пожелала, чтобы у нас действительно говорили о проблемах города, а не какой-то галиматье.
Далі розвивалися, щоб у нас все легко вдавалося і ну, все самого найкращого, мабуть. Успіху.
Бо це наше життя нашого міста, воно найбільш актуальне для людини, яка тут проживає. Я вважаю, що дуже важливе, ставляться актуальні теми, на них мають реагувати. Суспільство має підказувати для адміністрації міста, як правильно виходити з даних ситуацій. Якщо цього не буде, все піде самотьоком.
В цьому році 25 років обласному телебаченню. Що б ви їм побажали? Чи які б ви їх хотіли бачити? Щось може краще, щось гірше, чи пам'ятаєте ви перший вихід?
Ну, я вважаю, що в цьому випадку я хотів би їм побажати бути об'єктивними, правдивими, ну і побажати їм мужності в ці важкі часи, бо відомо, що фінансування явно не вистачає. Тобі ж компроміс телебачення і влади це дуже така невід'ємлема річ. І я їм тільки бажаю наснаги.
І ще про незвичайне. Гра Pokemon Go, яка звела з розуму світ, принесла її творцям фантастичний прибуток – мільярд доларів США приблизно за півроку. Рекорд було побито, коли за добу вона заробила майже 18 мільйонів доларів. І це при тому, що Pokemon Go ще не вийшла в багатьох країнах. Наприклад, вона недоступна в Китаї, де найбільший у світі ринок мобільних розваг. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!